Для дітей, які були позбавлені батьківського піклування, провели незвичайну спартакіаду. У Кривому Розі триває підготовка шкіл до нового навчального року. Як пройшло закриття останньої в цьому році зміни в таборі «Сонячний»? Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
У місті відбулись перші спортивні ігри, присвячені до Дня усиновлення.
Рада оборони Кривого Рогу продовжує створювати комфортні та безпечні умови для навчання школярів.
Літо добігає кінця. Близько десяти тисяч криворізьких школярів провели його безпечно та яскраво на пришкільних майданчиках.
Завершився двадцятий літній сезон у заміському дитячому таборі.
Скільки коштує зібрати дитину до школи, дізнавалися разом з мамою та майбутньою першокласницею.
У місті провели незвичайний захід, приурочений до Дня усиновлення. Все, аби діти, які позбавлені батьківського піклування, об'єдналися у команди та взяли участь у квестах, естафетах, міні-футболі та перетягуванні каната. Це був захоплюючий день для всіх, а переможці ще й отримали цікаві подарунки. Хто здобув перемогу у спартакіаді – далі в сюжеті.
Цими вихідними у Кривому Розі пройшли перші спортивні ігри для вихованців дитячого будинку сімейного типу з прийомних, опікунських родин та центру соціально-психологічної реабілітації. Учасниками стали більше сотні хлопців та дівчат з усіх районів міста. На захід завітала і родина Людмили. Вона виховує вісьмох дітей і сьогодні прийшла підтримати їх на змаганнях.
Ми починали з прийомної родини, у нас було троє діток, ми було з Горностаївки, ми взяли дівчинку і двох хлопчиків, потім приїхали в Кривий Ріг, коли почалася, почалася війна, ми приїхали сюди. І тут побачили, що є з Торецька троє діток. На той момент самі менші було вісім місяців. Зараз знаходимося в Довгинцівському районі, проживаємо, нам тут виділили будинок, ми дуже раді.
Команди розподілили за районами. Кожна з них мала свою назву, гасло та окрему форму. Таке спортивне свято, приурочене до Дня усиновлення, яке відзначають щороку сімнадцятого вересня, стало можливим завдяки співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та міжнародних партнерів, а саме ЮНІСЕФ, Лігою соціальних працівників та міжнародної організації «Ротарі». За підтримки ЮНІСЕФ для дитячих будинків сімейного типу придбали двадцять два будинки, а це найбільше Показник у Дніпропетровській області.
Ми вітаємо всіх учасників і дякуємо керівництву міста за організацію цього заходу. Це більше про організацію саме міського заходу. Ми підтримуємо його. А взагалі наша така широка програма в місті Кривий Ріг по підтримці сімейних форм виховання, по розвитку соціальних послуг, допомо-, адресній допомозі сім'ям, прийомним сім'ям і дитячих будинків сімейного типу. Тож цей захід, він один з багатьох напрямків, які ми підтримуємо в місті Кривий Ріг.
У заході брали участь і діти із Центру соціально-психологічної реабілітації. Для них підготували змагання з петанку та кілька індивідуальних квестів, а саме естафети, міні-футбол та перетягування каната. Такі активні ігри та командні завдання допомагають виховувати відповідальність, дисципліну і витримку в молоді.
Це святе, коли ми бачимо посмішки у цих дітей. І сьогоднішнє змагання – це перша можливість для них самореалізуватись. А по-друге, я хочу звернутися до усіх дорослих, які бачать цей сюжет. Подивіться, які яскраві діти. Беріть їх до себе. Вони всі заслуговують на кохання, на любов.
Для багатьох родин, які приїхали до Кривого Рогу з інших областей, місто стало справжнім домом. Тут їм допомагають не лише з житлом, а й створюють умови для повноцінного розвитку дітей. До речі, всі дитячі будинки сімейного типу забезпечені сонячними електростанціями та генераторами на випадок блекаутів. А для дітей-сиріт з особливими потребами цього року створили малий груповий будинок.
вісімдесят дев'ять відсотків дітей, які потребують уваги, дітей-сиріт, знаходяться насправді вже в сімейних формах виховання. Це дуже важливо. Ми купили вже двадцять два будинки і одну квартиру велику дуже для Д П С Т. І я думаю, що ми дійдемо до того, що кожна дитина буде в родині сто відсотків.
Переможцями змагань стала команда Саксаганського району «Енергія нації». Друге місце посіла команда «Супергерої» Центрально-міського району. А третє місце отримали «Смайлики» Металургійного району. Кожна команда отримала дипломи та подарунки, а призери та переможці – медалі, кубки та цінні призи від міста і партнерів спартакіади. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі триває підготовка шкіл до нового навчального року. У гімназії номер двадцять один вже відкрили нове укриття, а в ліцеї номер сімдесят сім ще триває ремонт сховища на двісті місць. Обидва заклади отримують сучасні та безпечні умови для навчання дітей офлайн в умовах воєнного часу. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
У Кривому Розі активно готують школи та дитячі садочки до нового навчального року. Під час перевірок комісії з числа освітян Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби та поліції оглядають будівлі, укриття, системи опалення і комунікації. Особлива увага створенню безпечних умов для дітей. Адже під час війни саме укриття рятують життя. Гімназія номер двадцять один у Саксаганському районі – одна з тих шкіл, де раніше взагалі його не було. Навчання проходило переважно дистанційно, а офлайн-уроки доводилося проводити на базі іншого закладу.
Розраховане наше укриття на двісті п'ятдесят чоловік. Тому має, зараз у нас в закладі чотириста учнів, п'ятдесят три учні у нас за кордоном. Тому в першу зміну буде працювати початкова школа, з одинадцятої години буде заходити середня школа, і майже кожного дня діти будуть тепер навчатися в нашому закладі.
Для того, щоб учні нарешті повернулися до довгоочікуваного очного навчання, будівельники проробили колосальну роботу. Довелося поглибити приміщення більш ніж на метр, звести нові входи та виходи і фактично облаштувати простір з нуля.
Це двадцять перша гімназія на Спаській в Саксаганському районі. Тут не було укриття. Була навіть взагалі справка Де Ес Ен Ес, що тут укриття неможливо зробити через відсутність входів, через висоту стелі. Тобто можна сказати, що тут був складний проєкт, тут більш ніж на метр тобто углубляли під школою на метр, робили окремі входи, і зараз є чудове укриття на двісті п'ятдесят дітей.
Ремонт укриття у гімназії номер двадцять один профінансований коштом міського бюджету. Тут обладнали десять санвузлів, встановили систему вентиляції, нове освітлення, електричні конвектори для опалення та сучасні протипожежні двері. Також проклали нові водопровідні та каналізаційні труби, відремонтували підлогу, стіни та стелю. А міжнародні партнери Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ допомогли з меблями, партами, стільцями та дошками. На одне укриття для школярів більше стане і у Тернівському районі. Тут у ліцеї номер сімдесят сім облаштовують сучасне сховище, де діти зможуть навчатися офлайн у безпечних умовах. Будівельні роботи стартували навесні і вже виконані більш ніж наполовину. Раніше школярі змушені були відвідувати заняття у змішаному форматі або на базі інших закладів, але після завершення ремонту повернуться до рідних стін.
Були дуже масштабні земельні роботи, дуже масштабні роботи по організації інфраструктури, організації там побудови опалення. Тобто роботи були масштабні, вони зараз тривають, але зараз вже ну, на стадії Оздоблювальних робот. Укриття розраховано на двісті посадочних місць з партами. Ми розраховуємо на те, що зможемо з першого жовтня вивести школу офлайн повністю.
Проєкт реконструкції передбачає облаштування аварійного виходу, сучасних санвузлів та повне оздоблення приміщень. Укриття розраховане на двісті людей, тож усі триста сім учнів зможуть перебувати у ньому під час повітряної тривоги. Тут зводять нові перестінки, укріплюють стіни і встановлюють систему вентиляції. Після завершення робіт ліцей матиме комфортне і безпечне середовище для проведення уроків навіть у воєнний час.
Також у деяких школах створюються нові укриття. Це там, де було це зробити складно. Ну, безумовно, робили там, де можна, відразу робили там, де можна зробити скоріше, там, де можна там, з підвала зробити найпростіше укриття. Але є школи, в яких це було зробити складно. Тут роботи багато. Але сімдесят сьома школа отримує нове якісне укриття.
Сучасні укриття у гімназії номер двадцять один та ліцеї номер сімдесят сім – ще один приклад того, як Рада оборони Кривого Рогу дбає про комфорт та безпеку наймолодших мешканців. У місті створюють простори, щоб школярі могли здобувати знання офлайн у колі друзів і педагогів, навіть у складний воєнний час. Загалом у місті вже облаштовано двісті п'ятнадцять укриттів у закладах освіти на майже сорок тисяч місць. Серед них сто вісім у школах, дев'яносто у дитсадках і сімнадцять у позашкільних закладах. Це не лише відремонтовані підвали, а й сучасні приміщення з вентиляцією, водопостачанням, санвузлами та меблями, придатними для тривалого перебування дітей. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Криворізьке літо добігає кінця. Тисячі школярів відпочили на пришкільних майданчиках, які працювали з червня по серпень. Освітяни кажуть, головне завдання – безпека дітей, адже всі майданчики діяли тільки у школах з укриттями. Діти мали можливість не лише гратися, а й навчатися від творчих занять до іноземних мов і фінансової грамотності. А для майбутніх першачків підготували спеціальну програму адаптації. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Криворізьке літо для дітей завершилося. За три місяці на базі ста двадцяти чотирьох закладів освіти працювало двісті сімдесят майданчиків. Тут хлопці та дівчата провели час з користю, знайомилися один з одним та брали участь у різноманітних заходах. Привела свою доньку познайомитися з майбутніми однокласниками і вчителькою і Аліна. Її малеча цьогоріч вперше сяде за парту.
Я привела свою донечку Кіру, їй шість років. І так ми знайомі зі своїми однокласниками та учителькою нашою. Я вважаю, що це дуже важливо, коли дітки спілкуються разом та грають в такі ось розвиваючі ігри та заняття проводять.
Роботу організували у шість змін, по два тижні кожна. Такий формат дозволив залучити до відпочинку понад десять тисяч школярів. Серед них діти внутрішньо переміщених осіб та діючих військовослужбовців.
Літо взагалі це період, мабуть, яскравих вражень для всіх дітей. Тому ми в цьому літі намагалися організувати відпочинок дітей так, щоб їм було цікаво, щоб було змістовно і в той же час пізнавально. Ми працювали всі три місяці, тобто всі шість змін, які були протягом літа, організовували.
Окремий акцент зробили на підготовці першачків. Для майбутніх учнів організували спеціальні адаптаційні заняття, де діти знайомилися зі школою, вчителями та однокласниками. Це допоможе легше увійти в новий етап навчання і впевнено розпочати перший клас.
Ця програма направлена на психоемоційну підтримку і готовність до школи. І саме з цією гімназією сто тридцятою, також ще з дев'яносто першою гімназією, ми сумісно з управлінням освіти провели, змогли провести і впровадити цей курс для діток.
Щодня на майданчиках проводили спортивні змагання, інтерактивні ігри, творчі майстер-класи та мистецькі акції. Крім того, школярі вивчали іноземні мови, розвивали фінансову грамотність та отримували нові практичні знання у цікавій формі.
Все це зроблено для того, щоб всі діти нашого міста, і діти військових, і тимчасово переселених, всі мали отримувати достойний відпочинок. Я дуже вдячний всім тим, хто долучився до цієї справи, нашим освітянам, нашим працівникам культури та спорту, котрі достойно змогли в цей літній період нашим дітям допомогти відпочити.
Майданчики функціонували виключно у тих школах, де обладнані укриття. Це стало основним правилом для безпечного перебування дітей, адже заняття проходили навіть в умовах повітряних тривог. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Підсумки тижня, Перший міський.
У заміському оздоровчому таборі «Сонячний» протягом літа дві тисячі двадцять п'ятого оздоровились та відпочили тисячу чотири дитини. Для дітей організували спортивні змагання, творчі конкурси та майстер-класи. Усе літо з ними працювали психологи та педагоги. І нарешті закрили останню п'яту зміну цього сезону. Що підготували для відпочивальників на фінал – далі у сюжеті.
Цьогорічний літній сезон у заміському літньому таборі став вже двадцятим. Протягом п'яти змін за сімдесят днів тут відпочили тисячу чотири дитини військовослужбовців. Кожна зміна мала свою назву, гасло та насичену програму, яка складалась зі спорту, творчості і ментального відпочинку. Вперше в таборі організували фотопроєкт «Космічне я» і, власне, табірне радіо, де кожен міг поділитись своїми досягненнями.
Ця зміна пройшла дуже яскраво. Мені тут дуже сподобалось, і я надію, що в слідуючому році я сюди теж приїду. У нас були різні ярмарок. Вчора був, ми збирали ключики для нашого першого загону. Були відкриття спартакіади. Вожаті в нас дуже добрі, вони були з нами на одній хвилі, вони нас розуміли, з нами веселилися.
Щодня діти мали змогу плавати в басейні, відвідували різні гуртки або грали у футбол. За комфорт і розвиток дітей відповідали дев'яносто чотири працівники, у тому числі тридцять шість педагогів. Високо оцінили роботу табору та розважальну програму Таїсія. Дівчина вже не вперше тут. Каже, отримала багато емоцій та планує повернутись у табір наступного року.
Я б хотіла поїхати ще раз сюди. Е, ну, мені на той зміні теж ну, дуже сподобалось, але ця ну, була якась ну, дуже яскрава для мене. Кожен день у нас були веломобілі, велосипеди, дискотеки, шоу, наприклад, вони нам робили. Ось. Мені дуже сподобалось.
У таборі відпочили діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від восьми до п'ятнадцяти років досвідчена команда підготувала насичену програму, спрямовану не тільки на підтримку фізичного здоров'я, а й ментального.
Зміна називалась «Планета під іменем Я». Це завершаюча зміна з циклу п'ята, де ми збирали ключі, намагалися, щоб діти підібрали ключі до себе, зрозуміли, хто вони, що їм в цьому житті потрібно. І на протязі всього літа працювали різні громадські організації, психологічні групи, які займалися з дітьми і займалися В першу чергу їх ментальним здоров'ям.
Все літо у таборі працювали різні гуртки: «Паперове диво», «Скайлаб», туристичний гурток, стрілецький клуб, гурток англійської мови та природного дизайну. Що є особливо важливим, так це те, що у таборі створені всі умови для комфортного відпочинку дітей та працювали укриття, де перебували діти під час повітряних тривог.
Кривий Ріг один із небагатьох міст України, там майже одне, яке зберегло саме комунальний табір, в якому можуть безкоштовно відпочивати діти. Всі великі молодці. Головне, що наші хлопчики, наші дівчата веселі, щасливі. Я запитував всіх, як кормили, кажуть, кормили добре, хоч і меню Клопотенка, <laughs> без цукру і солі. Ну, зараз так. Тобто все добре. І наше завдання, наше завдання не лише надати увагу, а обгорнути саме теплом наших дітей.
Таким було закриття п'ятої зміни, останньої цього сезону. Діти прощалися з друзями, яких знайшли в таборі, зі своїми педагогами та вожатими. На урочистому закритті для дітей організували насичену програму з виступами творчих колективів міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт», також показовим виступом від Криворізької міської федерації з рукопашного бою та флешмобом від самих відпочивальників. Фото на згадку і попереду очікування нового табірного сезону вже у дві тисячі двадцять шостому році. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович. Підсумки тижня. Перший міський.
За нашими підрахунками, у дві тисячі двадцять п'ятому році середній чек, щоб зібрати до школи першокласника, становить близько дев'яти тисяч гривень. До списку обов'язкових речей входить рюкзак, канцелярія, спортивна та повсякденна форма, взуття та додаткові дрібниці. Витрати батьків зросли утричі, якщо порівнювати з дві тисячі двадцятим роком. Проте є способи заощадити. Варто стежити за акціями, порівнювати ціни та уникати переплати за трендові товари. Хочете дізнатися, як отримати п'ять тисяч гривень від держави, аби зібрати першачка до школи? Дивіться відповідь на це питання у наступному сюжеті.
Новенька форма, ранець і пенал. Іноді список до школи не менше, ніж у супермаркет перед святами. Разом з мамою та майбутньою першокласницею ми вирішили порахувати, скільки ж коштує цей старт у навчання. Варвара цьогоріч у вересні вперше сяде за шкільну парту. Найбільше майбутній школярці подобається обирати трендові канцтовари і складати їх у новенький ранець. З мамою почала готуватися до школи ще влітку, аби встигнути придбати найкращі речі та приладдя. Розкажи, що ти будеш купувати до школи?
Зошити, пенали, ручки, олівці, е, подстругачки.
Новий етап життя починається і у мами Катерини. Аби зібрати доньку до школи, щоб і малечі подобалося, і якісне було, потрібно не лише багато часу, але й віддати кругленьку суму з гаманця.
Канцелярія не багато виходить, ну, якщо чесно, то я не рахувала. Ну, рюкзак, так, рюкзак, то, ну, так, да, три з половиною рюкзак вийшов. Ще вбрання ж треба, е, юбочка, там, туфельки, то теж три-чотири тисячі десь. Блузочка одна тільки дев'ятсот п'ятдесят гривень, ну, так, накладно. Ну, це ж перший раз до першого класу, то.
Отож бо, за рекомендаціями нової української школи, перелік канцелярії для першого класу є наступним. Зошит в клітинку та лінію косу, папка для них, шкільні обкладинки для зошитів та підручників, точилка для олівців, ручки кулькові сині, прості олівці, гумка, лінійка, альбом для малювання, акварельні та гуашеві фарби, пензлики, склянка неприливайка, кольорові олівці, фломастери, ножиці, клей олівець та П В А, кольоровий картон та папір, пластилін та дошка для нього, стеки. Чи не найдорожча покупка перед школою – це рюкзак. Його ціна коливається від п'ятисот і може перевалювати за три тисячі гривень. І для батьків це справжнє випробування, адже хочеться обрати не лише гарний, але й якісний. Окрім базового набору, є і додаткові речі, необхідні для комфортного перебування дитини у школі. До прикладу, ланчбокс, пляшка для води, пенал, сумка для змінного взуття, підставка для книг тощо. І, звісно ж, одяг та взуття. За нашими підрахунками, стандартний набір для дівчинки та хлопця повсякденної та спортивної форми обійдеться приблизно у п'ять тисяч гривень, що утричі дорожче, ніж у дві тисячі двадцятому році. А тепер складемо все докупи. Середня ціна на портфель близько двох тисяч гривень. Набір канцтоварів та додаткових речей ще стільки ж. Форма та взуття п'ять тисяч гривень. Отже, в середньому зібрати першачка на навчання цьогоріч обійдеться батькам у дев'ять тисяч гривень. Звісно ж, цей старт у навчання може варіюватися як у більшу, так і меншу сторону, залежно від наявного бюджету на всі ці витрати. Проте, якщо ви хочете зекономити та не втратити у якості, слідкуйте за знижками в магазинах, порівнюйте ціни на різних точках та правильно розставляйте пріоритети. Іноді речі з трендовими малюнками коштують у декілька разів дорожче. Аби підтримати батьків першокласників, в Україні цьогоріч запустили нову програму «Пакунок школяра». Тепер батьки тієї малечі, що вперше йдуть до школи, отримують одноразову допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень через додаток «Дія». Її можна витратити на канцелярію, одяг та взуття. Проте рекомендуємо попередньо дізнатися в магазинах, чи можна у них оплатити покупки за цією програмою. А до першого вересня залишилося вже зовсім трохи, тому бажаємо школярам цікавого та успішного навчального року, а батькам терпіння і радості від досягнень дітей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.